Е, Безкоштовно двісті кілометрів на власному автомобілі. Як я проїхав е- з свого районного центра в Житомир сто кілометрів туди, сто кілометрів назад, безкоштовно, ну, за паливо. Ну, як безкоштовно, я заправив на три з половиною тисячі гривень. Але як я відіб'ю собі цей, цю витрату? Записуйте. Ви приїхали, повирішували свої питання, їдете на оптовий ринок, на Малинський, купляєте капусту, е, сливу, кавуни, е, банани. І що вам там ще в список напишуть? Все свіженьке купляє: яблуки, апельсини, моркву і буряк. Оце все купуєте. Скупили. Потім е, розвозите це все по магазинах, накидаєте своїх там двадцять відсотків зверху і все. І ви відбили свої затрати на, е, на цей, на дорогу. Ще, можливо, навіть е, в плюсі залишилися, в залежності, скільки ви взяли товару. Ну, сьогодні я поїхав легковим автомобілем, бо взагалі я не планував нічого брати, але якось так, так вийшло, як завжди. Так що запилили лайфхак, як двісті кілометрів проїхати безкоштовно.